Представники організації «Centuria Коростень» вийшли на акцію підтримки Олеся Бугрія, чоловіка, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї та над яким в цей же час проходив суд у Попільні.
Олесь Бугрій – це волонтер, який на початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю і поїхав захищати Київ в складі ТРО «Азов». Потім згодом від командування він отримав наказ зробити схрон боєприпасів в Житомирській області. Після того, як він це зробив, Київ перестав бути під загрозою взяття в кільце. І навесні 2024 року до нього звернулись люди із поліції і попросили його повернути весь боєкомплект, який він отримав. Після того, як правоохоронці завітали до нього, на жаль, боєкомплект був вилучений, а також Олеся було взято під варту і пришито йому статтю 263 «Незаконне поводження зі зброєю з метою збуту».
Як це відбувалось, ми можемо бачити на кадрах Національної поліції Житомирщини, зроблених під час обшуків у селищі Попільня.
Під час слідчих дій поліцейські виявили цілий арсенал у 41-річного жителя Київщини, який він зберігав у гаражному приміщенні та в будинку, що на Житомирщині. Правоохоронці вилучили протитанкову ракету, протипіхотні міни, підривачі, постріли, понад 25 кілограмів вибухівки, понад 22 тисячі набоїв різного калібру, понад сотню гранат, прицільні пристрої до РПГ, підривний пристрій, набої до гладкоствольної зброї та частини бойового автомату. Слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку. Встановлено, що він раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення тяжкого злочину та за незаконне поводження зі зброєю.
Суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. 13 серпня відбулось чергове судове засідання. Воно проходило у Попільнянському районному суді. Там працювала кореспондентка Суспільного. У матеріалі медіа вказано, що волонтер Олесь Бугрій розповів, що на початку повномасштабної війни з Росією військові однієї з бригад передали йому зброю для зберігання і подальшого використання у разі спроби росіян захопити Київ і Житомир. В документах, які обвинувачений приніс на суд, з його слів, є підпис виконувача обов'язків начальника штабу окремого полку спеціального призначення ТРО, але немає офіційних печаток. У 2024 році Олесю Бугрію висунули обвинувачення щодо незаконного зберігання цієї зброї. За словами кореспондентки, попри наявність адвоката, Олесь Бугрій прийняв рішення захищати себе сам.
А наша першочергова вимога – це зміна запобіжного заходу з цілодобового домашнього арешту лише на нічний.
Я так розумію, аналогічні заходи вони проходять і в інших містах?
Так, практично в усіх містах, де є осередки організації «Centuria», проходять акції в підтримку Олеся.
А це які міста можете назвати? Ну, хоча б Житомирській області або найближчі якісь населені пункти.
Як мінімум, я проінформований про акцію в місті Житомир, а також в СМТ Попілля. Саме під судом, там, де проводиться слухання по справі Олеся.
Суспільне пише, на підготовчому засіданні прокурор Валентин Фіногенов просив суд продовжити термін дії домашнього арешту на 2 місяці. Олесь Бугрій навпаки просив пом'якшити запобіжний захід. Крім того, обвинувачений волонтер заявив, що при складанні обвинувального акту було порушено статтю 291. Суддя прийняв рішення продовжити цілодобовий домашній арешт для Олеся Бугрія до 20 жовтня 2024 року. Наступне судове засідання у справі має відбутись 20 серпня о 13:30. Розкажіть кілька слів про вашу організацію, осередок саме Коростенський. Я так розумію, всі, хто сьогодні прийшов з плакатами, вони входять до вашої організації?
Не всі. За моєю спиною є також громадські активісти, які прийшли просто підтримати Олеся. Тобто це просто небайдужі громадяни і все. Але серед наших бійців ми виховуємо в першу чергу патріотизм, любов до своєї батьківщини.
У Коростені «Centuria» відома мітингами у підтримку полонених, які проходять щонеділі. Щодо осередків організації інших міст, то в обласному центрі, наприклад, вони проводили акцію «Житомир без наркореклами». У столиці виступали проти маршу ЛГБТ під час війни.
Наші бійці проходять навчання з тактичної підготовки, з тактичної медицини. У нас недавно був вишкіл в місті Коростень. Також ми часто кооперуємося з іншими осередками. Наші бійці постійно отримують якийсь новий досвід і нові навички.
Угу. Ви бійці, які в тилу, але я так розумію, що у вас всі молоді до 25 років і плануєте якимось чином в майбутньому стати на захист батьківщини?
Громадська організація «Centuria» нікого не змушує брати в руки зброю і йти воювати. Але, наскільки мені відомо, люди, які не планують займатися військовою діяльністю в майбутньому, сюди не приходять, тому що ми, грубо кажучи, парамілітарна організація. І тут немає місця звичайним цивільним людям, які не бачать свого майбутнього у війську.
Звертаємо увагу і на зовнішній вигляд молодих людей, закриті обличчя, специфічна символіка.
Ми націоналісти, і все, що ви бачите на нас, нашу символіку і так далі, все це належить до азовського руху. Вся естетика належить саме їм. Ми надихаємось бійцями бригади «Азов», 3-ї окремої штурмової бригади, «Кракен», ну і так далі.
Тому наші бійці ставлять їх як приклад себе в майбутньому.
Акція тривала недовго, несла скоріше символічний характер, адже Коростенська міська рада відношення до справи Олеся Бугрія не має. Плакати учасників викликали цікавість перехожих. Інцидентів зафіксовано не було. За порядком слідкували правоохоронці.